Ой, ой. Всім добро- доброго ранку. А, З вами я, Даша. І з Новим роком вас. Ем, ем, м. Сьогодні буде моя реакція на гачу срачу. Ну, ви зрозумієте, що це. Ну так вот, приступаем к первому видео. Я то, что нашла. Сейчас вам покажу. Ребят, вот, сейчас. Короче, вот так. Что это? Ну, смотрим, короче. Я, это, вы ж понимаете, я нет, как-то не особо так и поняла все же хорошо. Ой. Ребят, я не все хорошо поняла. Друзі, оценка нуль з десяти. Це ужасно було. Ладно, зробимо, напевно, ну, друге може бути щось нормальне вже, на- напевно, не, напевно так, я думаю. Вот, ребят, е, щось знайшла, зараз вам включу. Типу якась дівчинка йде, бачу вона її. Що далі? Ну. Вона сіла, вона сіла на неї. Йов. Що? Е, е, що це происходит? А що? Е, що з глазами? Що з глазами? Кудись полетіла. Що ти? Що це таке? Непонятно. Кудись побіжала вона. А що далі? Біжить до кроваті. Чи куди вона біжить? Непонятно. А, походу в туалет. Йоу, що, що, що це? Ви що, прикалуєтесь?
Е, що происходит? Вона сама це зробила ж? Що? Ой, пробачте. Що це було? Що? Oh my God. Йоу. Я не знаю, це довго чи ні, но мені кажется, вже достаточно. Ладно, давайте. М, Ладно, давайте досмотрим. А, все. Це ще хуже, мінус, мінус сто. Мінус прям. Добре, друзі, на сьогодні все. Друга часть буде, те, коли в нас буде десь ем, шістдесят два або. Ну, або шістдесят три. Ну, давайте шістдесят два, щоб не було вам лінь. Да. Все, бувайте.